Всім доброго дня суток. Зараз буде виготовлення зразку для клієнта з матеріалу Lava. Це декоративна штукатурка з ефектом з перламутровим блиском. На зразку. Зразок у мене такий міні. Він вже прогрунтований ґрунтівкою. І зараз я буду робити підложку. Це в базовому кольорі, і підложка теж буде чиста фарба Latex Matte. Я не буду нічого вимазувати, ось трішечки ляпнув матеріалу, вона валік з таким довгим ворсом. І просто-напросто закатую всю поверхню. Це буде в два шари. Так, чекаю висихання і буду покривати другим шаром. І так, зразок підсох. Зараз приступаємо до нанесення декоративної акрилової штукатурки торгової марки feidal Lava. Це матеріал з перламутровим блиском, який дає дуже цікавий ефект на стінці. І я його буду наносити в базовому кольорі. І так, зразок вже в мене підсох. Для начала він, спочатку він був пофарбований, погрунтований ґрунтівкою для кращої адгезії, потім пофарбований фарбою Innen Latex Matte, це була підкладка в білому кольорі. І зараз я буду наносити лаву перший шар. І так, перший шар я буду наносити валіком, отаким з довгим ворсом. Я не хочу вимазувати бюветку, наклав ось матеріалу, мабуть, багатенько. І просто його розтягую по площині. Ну, у нас площина горизонтальна, це виходить легко, а на стіні, звичайно, потрібно вже користуватись бюветкою. Так, просто, ну, придеться відібрати. Так, трішки прийшлося відібрати зайве, те, що наклав. Ну так, я накатую таку хаотичну шубку і потім залишаю до повного висихання. Шубку я потім буду збивати отаким брусочком наждачного паперу. Ну, це моя авторська методика. Все, чекаю висихання. Так, висох перший шар лави. Ось такий він має вигляд. Зараз я брусочком легесенько збиваю лишню шубку.
Потім потрібно обезпилити. І приступаємо до нанесення матеріалу. Я його наношу другий шар щіткою, рівномірно закриваючи перший слой. Потім так, зафарбував перший шар, потім беру пластикову кельму, наношу на неї трішки матеріалу, щоб не прилипала. І малюю вісімки, нолики, створюючи цим, цим, цими рухами малюнок. Такий собі. Пройшло декілька хвилин, підсох трішки матеріал, вон верхушки такі стали чуть-чуть під, підтужавівшими. Зараз беру кельму, вона в мене вже чистенька, і приминаю цей малюнок знову, роблячи рухи більш хаотичними, більш розмашистими, для того, щоб малюнок не повторювався, тому що це техніка хаос, лава в хаосі виглядає шикарно. Ну і, і мені подобається теж. Так, і ще раз примну. І так, і контрольне приминання. Знову сухенька, чистенька кельмочка. І розганяємо малюнок, роблячи його більш дрібним і цікавим. І от кінцевий результат. З вами була Lava в базовому кольорі. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канал. На все добре.